Друзі, привіт всім! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Зараз швиденько вам показую, який ще один автомобіль ми купили для підписника мого YouTube каналу. Отож, швиденько ми сьогодні купили Ford Mondeo четвертого покоління в універсалі. Кінець тринадцятого року випуску, два літра дизель на сто шістдесят три коні. Коробка механічна шестиступенева, пробіг двісті тридцять дві тисячі кілометрів. Ми його купили за тридцять вісім тисяч п'ятсот злотих. На старт поляк хотів тридцять дев'ять дев'ятсот. Отож, друзі, швиденько вам показую цей автомобіль, тому що у нас вже темніє. А ви не забудьте натиснути лайк цьому відео та підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх подібних відео по підбору в Польщі. Так, друзі, ось цей Ford, який ми сьогодні підібрали, показую вам дуже швиденько, тому що, як ви бачите, вже в нас темніє, а потрібно ще їхати. Ford Mondeo четвертого покоління дві тисячі тринадцятого року випуску, дев'ятого місяця. Під капотом двохлітровий надійний дизельний двигун на сто шістдесят три кінські сили, який співпрацює із механічною коробкою передач на шість ступенів. Пробіг автомобіля двісті тридцять дві тисячі кілометрів. Автомобіль на легкосплавних сімнадцяти дисках, літня гума. Комплектація в автомобіля Titanium. Попереду маємо леди, маємо ксенон, протитуманні фари, передній парктронік. Ось дивіться, як автомобіль виглядає. Одразу дивимось позаду. Маємо парктронік, камери заднього виду, на жаль, немає. І фаркопа в автомобілі, на жаль, теж немає. Але він клієнту не потрібен. Маємо хром на вікнах, тоновані задні вікна, релінги присутні. Показую вам швиденько салон, тому що маю відпускати людей. У нас комбіновані сидіння, шкіра плюс алькантара, сидіння електричні, підігрів передніх сидінь, парктроніки, мультимедіа, навігація. Автомобіль заводиться, запускається із кнопки. Центральне дзеркало з автозатемненням, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Зараз покажу, як працює ксенон та все інше.
Ось дивіться, друзі, як гарно працюють повторювачі на дзеркалах. Лед, туманочки забув включити, але вони теж працюють, перевіряли. Ціна такого автомобіля вийшла тридцять вісім тисяч п'ятсот злотих. На, в доларах ви зараз бачите на екрані. Стартова ціна такого автомобіля була тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Отож, повернемось до салону, показую вам салон і ще вам покажу під капотом, як він виглядає, як працює двигун. Підключали комп'ютерне обладнання. З автомобілем весь порядок. Було декілька там помилок по навігації, по мультимедії, але вони всі були старенькі і неактивні. Як ви бачите, як автомобіль зберігся. Дуже і дуже гарно. До речі, автомобіль купувався у приватних руках, тобто ніде, ні на яких авторинках, ні на яких площадках. У нас нове колесо Michelin запасне. Ну і дивіться багажне відділення. Парктронік у нас пищить, трішки заважає нам. По кругу вікна в автомобілі повністю всі рідні. По підфарбуванню у нас є декілька місць. Ось тут, як на ладоні, у нас сто вісімдесят мікрон. І ось тут біля фари сто вісімдесят мікрон. Все решта є в оригіналі. Далі. Ось це місце теж сто дев'яносто мікрон показує плюс-мінус. І ось заднє ліве крило, ось ця частина повністю у нас двісті двадцять мікрон б'ється. Тобто ніде ніякої шпаклівочки в автомобіля немає. Стан дуже-дуже гарний. Показую вам під капотом і будемо завершувати огляд. Так, друзі, дивіться, під капотом. Взагалі нічого не крутилось, ні капот, ні крила, нічого не чіпалося. Двигун працює взагалі як часики, не димить, не пихтить, хоч це і є дизель. Рівненько все. Двигун не є помитий, нічого не біжить з нього, нічого не тече, турбінка сухенька. Автомобіль їде дуже приємно. Ну, як сказати так, нема до чого вчепитися. До речі, нещодавно, якісь кілометрів десять тисяч тому, був замінений ремінь Г Р М. Тому, друзі, ось такий автомобіль. Якщо вам сподобався, обов'язково натисніть лайк. Свою думку напишіть в коментарях про цей автомобіль. Плюси та мінуси його, хто його знає.
Ну і пишіть, як вам ціна на такий автомобіль. В такій комплектації в Titanium, і з таким пробігом, і в такому стані. Ну що ж, друзі, побачили, який сьогодні красивий автомобіль ми підібрали для підписника. До речі, ось позаду він за мною їде. Як вам такий автомобіль, обов'язково напишіть в коментарях. І не забудьте натиснути лайк. Всім дякую за увагу. До побачення.